Народ, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Ну що ж, весна уже майже закінчилася, ось ще залишився місяць, і у нас буде літо. На тракторі вже напрацювань 230 мотогодин. Спеціально я його не натирав, нічого там не мив і так далі. Для тих людей, які кажуть, там трактор весь час чистий, трактор ніколи не буває в полі, там він просто стоїть, ви просто на ньому катаєтесь і так далі. Багато різних було коментарів. Роблю кожні 50 мотогодин ось такі відеоогляди, відеозвіт, так можна це назвати. Зараз трошки запоздив, то вже 75 десь проходив. Ось, а попереднє відео було 150 мотогодин, а зараз вже там на 80 більше. Що можна сказати за цей період, поки пройшов ще 80, в принципі, серйозного нічого не було, якщо так розібратися. Зараз більш детально все покажу, як все виглядає. Так, все виглядає. Ось бачимо бруднющий. Все сухо, не можу сказати, що десь там щось тече. Єдині такі невеличкі нюанси. Звісно ж, є, це ж, по-перше, техніка, по-друге, китайська техніка, це треба розуміти і це треба враховувати. Десь приблизно було 200, 225, о ні, 220 мотогодин у мене потік. Ну, як потік? Трошки так непогано так <laughs> запотів ось цей сальник на передньому мосту. На цій ось бортовій, не знаю, цапфа, чи як це називається, ну, не важно, ось. Один, і потім через деякий час другий.
Перед тим я переходив річку. Не знаю, чи там вода якось щось там трошки, чи там щось залишилося. Ну, факт того, що він, ну, прям, знаєте, є відео у мене на ютубі. Ну, десь ось тут було ще вогке. На землі нічого не капало і так далі, не сльозило. Я все взяв, просушив, компресором видув звідтам все, ну, була там така жижа. Все повитирав. Ну, ось уже, не знаю, десь 7 мотогодин, дивимося, там все сухо. Ось. І там теж сухо. Це перший нюанс, який був. А другий нюанс. Хто бачив мої відео, я викорчовував дерева. Ну, вони не були там якісь дуже товстелезні. Ось. Але як не як, сіпав, тягав і так далі. То в мене полівилося, до речі, де у нас КПП з промежуткою з'єднується. Ось звідси почало, ну, не прям тече, але теж так було мокровате. Ось. Ось ці нижні болти. Гаєчки я позатягав гарно. І дивимося, у нас тут сухо. Прийшлось, звісно, купити ключик на 21. Купив, ну, все супер. Питань нема. А далі по навісці. Ось там трошки, уже трошки запотіло. Я просто, ну, не мив трактор. Ось, а теж дотяг по кругу, ну, цей гідробак. І теж перестало течи. Бачимо, це у нас тут пиль. Ну, це старе. Це старе. Тут було, ну, прям мокре. Дотяг, все супер. Ось видимо, бачимо, яке у нас тут все в порохах. Нічого не мив. Ось. Хотів вам показати, що, ну, прям видно, що трактор працює. Не знаю. Ну, в принципі, мені все одно, що там думають. Я то знаю, що він працює. По двигуну питань нема. А по топливній, ну що сказати, теж питань нема. По форсункам питань немає, по акумулятору теж. Стартер. Стартер, стартер, стартер. Хто пам'ятає, я клав додаткове реле. Причиною додаткового реле було те, що Те, що у мене стартер, ну, десь тут щось, не знаю. Чи контакт був поганий, чи ще щось, ну, він не запускав. Перемикав напряму, все супер заводить, запускає. Ось. Знайшов в інтернеті схему, там підключали два реле, і, ну, додаткове реле, і все працює. Так, воно все працює. Ось тільки та проблема, яка була ізначальна, першоступенна, ось ця з предохранителем, вона само там виправилася. І тепер таке відчуття, що ніби одне реле робить, потім запускається інше, це перестає, і десь такий, знаєте, секундний промежуток, ніби зуб на зуб не попадає. Хоча зуб на зуб попадає, тому що замикаєте напряму, все запускається просто супер, без якихось там. Вивод один. Потрібно, не знаю, або буду, в принципі, від'єднуватися від цієї схеми стартера і буду напряму собі проводити вже по-новому. Потрібно було це зробити ще, ну, коли клав це реле, але, ну, трактор потрібен був в роботі, то, думаю, не буду заморочуватися, зроблю так. Так зробив. Працювало супер, кажу, поки не виправилася першоначальна проблема. Далі, це у нас по стартеру, ну це таке. А далі бак. Ну, бак, в принципі, один раз повний залив. Бачимо там, де у нас датчик. Не знаю, я вже пробував дотягувати. А скоріш за все потрібно би бак, не знаю, ну, можливо, зняти його, ну, відкрутити його і або знову розкрутити цей датчик і герметиком обвести і затягнути, або, ну, нехай так поки що буде по пластику. Поки що все супер. А по коробці. Що можна сказати по коробці за цей період? Як сказати, коробка, ну, звісно, живе, можна сказати, своїм життям. Інколи знає з хрустом включатися там, інколи без, не знаю. Трошки щеплення відрегулював, краще почав. Не знаю. А по навісці питань нема. Навіска як навіска. Ось, ну, видно, що розбите. Ну, це не розбите, це такий, знаєте, підгін деталей, чесно кажучи. А по електриці. Ну, по електриці Китай — це Китай. Поламав лягушку, жабку, ось цю приблуду, ось це для гальм. Ось вона. Не знаю, або буду заказувати нову, або нехай поки що буде як буде. Або поставлю з автоваза. Теж, в принципі, там можна придумати там як. І буде більш-менш надійніше. Ну, це я так собі думаю. Так, акумулятор тримається вже рік з половиною йому. Ну, в принципі, проблем з зарядкою немає. Так, далі дивимося. Ну, вал відбора все працює, масу собі переніс сюди, більш-менш зручніше буде. Ну, гідровиходи я ще не тестував, не знаю. Будемо дивитися, що до чого. Так, ну, в основному розказав мінуси. А плюси — це те, що він ще не розсипався і працює. Це його плюс. Ось. А з одного боку у нас навіска, ну, сальничок, не сальничок, а гумове кільце там стоїть, то вже трошки пропустило. Ось. Ну, це не дивно, тому що причеп я ось тягаю на навісці, а не на, ну, тракторному ось цьому причепному. А потрібно б, звісно, ну, тягати тут. А я тягаю сюди, ну, тому і розбило. Але, наскільки я чув, то це, в принципі, замінити, ну, ці гумки, ну, вони легко замінюються. То дораз зараз піду, куплю і можна буде їх замінити. Ось так.
Так, друзі, <laughs> ось такий огляд получається. І невеличкий ремонт. Ось такі кільця гумові під заміну. Ось яке там все грязнюще. Втулки. Вони дуже грязні. Даже не знаю, потрібно буде щось придумати, щоби там покласти таке, щоб пиль туди не попадала. Буду думати, можливо, якісь войлочні пильники. Не знаю, або силіконові, або якісь гумові, або просто виріжу з гуми якоїсь, навіть не знаю що. Ну, щось придумаю, щоб воно було туди пиль не попадала. Тому ось такий огляд. Знімається це все легко. Розкрутили, розкрутили і або рукою піде, або трошки так постукали, і він виходить вліво, вправо.